Привіт, друзі! 29 листопада сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Виявляється, Україну будуть ділити. <clears throat> Я коли сьогодні почув це запитання в ефірі 24 каналу, ну не міг його прокоментувати, тому що говорю, ну це якась маячня. Виявляється, служба зовнішньої розвідки Росії вирішила, що Україну мають поділити між чотирма країнами. Зараз вам все ж таки про це розповім, хоча не дуже хотів це коментувати, але ви маєте знати про чергову маячню, яку несе Кремль, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і, звісно, поширюйте це відео друзям. І обов'язково долучіться до збору для 66-ї бригади. Він триває ось уже майже тиждень скоро, там сума в 93 тисячі, треба її закрити. Ми зібрали вже понад 60, посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Отже, про що говорить сьогодні офіційно Служба зовнішньої розвідки Росії, яку очолює Наришкін, якого ви, певне, знаєте. Це той самий Наришкін, який днями коментував про те, що ніякої заморозки не буде і вони будуть досягати всіх целей так званої СВО. Ну, це ми ще побачимо. Так от, вони говорять про те, що Київ мають віддати Британії, а схід України – Німеччині. Ну от, зокрема, мовиться про те, що Захід для вирішення своїх завдань в Україні може піти на її фактичну окупацію. Ну, за зразком, як була Україна окупована під час Другої світової війни гітлерівською Німеччиною. Там сказано в цьому повідомленні, що з цією метою союзники наші нібито готуються направити до країни миротворчий контингент чисельністю 100 тисяч військових. Звідки з'явилася ця інформація? Справа в тому, що адміністрація Дональда Трампа пропонує, за попередніми даними, заморозити війну в Україні, а повертати територію дипломатичним шляхом неможливо після смерті Путіна. Ви це добре знаєте. І створити демілітаризовану зону, де не буде військових ні українських, ні російських. Відтак цю територію має хтось контролювати на предмет, щоб не порушували саме перемир'я і щоб не стріляли. І мовилося про те, що такими миротворцями, контролерами по демілітаризованій зоні можуть бути війська країн Європи. Ну, тому і з'явилася інформація про якісь 100 тисяч військових із країн Західної, ну, можливо, Східної Європи, які будуть в Україні, але тут Росія приписала їм зовсім іншу місію, не миротворчу і не контрольну. Вони будуть займатися, як кажуть у Наришкіна, поділом України. Планують поділити між Румунією, Польщею, Німеччиною та Великою Британією. Чому такий вибір? Ну, можливо, Польща через те, що вони колись там, в принципі, контролювали територію західної частини України. Було таке до моменту Другої світової війни. Чому Німеччина? Ну, можливо, тому що вони окупували Україну в період Другої світової війни. Яким боком Великобританія, Румунія? Я не знаю. Можливо, через те, що зараз поширюється наратив про те, що англосакси намагаються змінити в Україні владу і поставити на чолі України Залужного. Такої інформації також дуже багато. Конкретно, як хочуть розділити росіяни <laughs> Україну, розумієте, ну не західні наші партнери.
Чорноморське узбережжя відійде Румунії, західні області України Польщі, центр та схід країни України Німеччині, північні області, в тому числі столичний регіон, до Великобританії. Ну, така цікава історія, чому ще не віднесли до цього переліку Сполучених Штатів Америки, я не знаю, бо мем про те, що Україна краще була б 51-м штатом Сполучених Штатів Америки, ніж сусідом Росії, вже давно в Україні поширений, я не думаю, що хтось з українців цьому заперечував. Ну і також при цьому в Бундесвері, нібито, це так говорить служба зовнішньої розвідки Росії, дійшли висновку, що здійснення поліцейських функцій буде неможливим без зондеркоманд з українських націоналістів. Тут уже, вибачте, друзі, я посміхаюсь, тому що ну, дійсно такої маячні складно придумати, але фантазії, бачите, у росіян досталь. Їм придумають нову назву цим зондеркомандам, але по суті це будуть ті самі бандерівські карателі, зазначили там. Чи потрібний Росії такий варіант мирного врегулювання? Відповідь очевидна. Це натяк на те, що Росія не хоче йти на мирні переговори, але це все брехня. Росія хоче йти на мирні переговори. Це моя позиція, вона залишається незмінною. Сьогодні ми разом із колегами в рамках Центру громадської аналітики «Вежа» записали підсумкову тижневу програму про ініціативи, які можуть виходити від адміністрації Дональда Трампа. О 8 годині вечора ви побачите тут прем'єру на цьому каналі, тому залишайтеся, підписуйтеся, коментуйте і ставте на дзвіночок, тисніть на дзвіночок. Ви будете знати, коли виходить тут відео, і обов'язково перегляньте цю програму. Вона невелика, годинна, але повірте, дискусія була дуже цікава. <clears throat> Ну, швидше не дискусія, а пояснення того, що власне відбувається сьогодні в світі. Ми не знали тоді про цю інформацію, що СЗР Росії такі зараз викидає версії у інформаційний простір. Ми Україну точно не ділили, але окреслили ті перспективи, які є для України на тлі перемоги Трампа. Тому переходьте, будь ласка, і дивіться цю прем'єру. Також сьогодні розвідка Великобританії, точніше Міністерство оборони, але і розвідка повідомили про те, що ракета, якою Росія завдала удар по Дніпру, є варіантом балістичної ракети РС-26. І Путін має ще декілька таких ракет. Що примітно, що мова йде про ракету, яка була виготовлена в період дії договору про нерозповсюдження ракет середньої дальності. Тоді ще діючий договір, який підписувала Росія, вона вийшла з цього договору у 2019 році. І, ймовірніше за все, Росія і тоді порушувала цей договір, і така ракета в них є. Тому, коли Путін говорить, що вони можуть ударити такою ракетою по Україні, можуть, друзі, ударити. Я б не ставився дуже легковажно до цієї інформації. Зараз дуже багато поширюється інфо про те, що кудись, колись, якось по центрах ухвалення рішення може прилетіти ракета одна за іншою, сила удару буде більша, ніж ядерна і так далі. Тому слідкуйте за сигналами тривоги. Я вас не залякую зараз, я вас просто попереджаю, тому що Путін може вдатися до будь-яких дій. Тим паче, заперечувати факт прильоту такої ракети без бойової частини неможливо. Така ракета вже прилітала по Дніпру. І тому можуть дійсно бути завдані ще удари.
Я чув коментарі від наших повітряних сил, що вони можуть спробувати завдати удару по цій ракеті системами Петріот, хоча інші фахівці говорять, що це неможливо. Але в будь-якому випадку Путін сьогодні намагається довести до максимальної ескалації ситуації в Україні напередодні приходу до влади Дональда Трампа. Це абсолютно очевидно. Загрози Росія створює не лише для України, а й для країн НАТО у Східній Європі, в Балтії, в Північній Європі. Якщо Східну Європу, ще скажу так, плюс-мінус вони поки що полишили, то Північна Європа і країни Балтії дуже стурбовані. Я буквально кожного разу, коли спілкуюся зі своїми колегами, відзначаю для себе, що вони також говорять про цей регіон як один із потенційних для ударів Росії. Можливо, не прямих конвенційних, гібридних, але все ж таки. Розуміючи цю небезпеку, Польща перекинула основні свої бойові танки «Leopard 2» до Латвії для зміцнення багатонаціональної бригади НАТО, що базується в цій балтійській країні. І ви знаєте, що у Литві Німеччина також розмістила, точніше почала розміщувати свою бригаду. Присутність танків, говориться в офіційному повідомленні поляків, демонструє рішучість НАТО захищати Латвію, яка межує з Росією і Білоруссю, і посилає чіткий сигнал про підтримку в умовах поточної агресії в Україні. Латвія розглядає події в Україні як пряму загрозу своїй національній безпеці. Ну і навіть уже сьогодні в програмі «Вежа» було озвучено версію про те, що, наприклад, на Нарву можуть вчинити напад не росіяни, а корейці, які сьогодні присутні, як ви знаєте, на території Росії. Разом із тим, розуміючи ці загрози, поряд із тим, паралельно цим процесам, Німеччина планує передислокувати систему протиповітряної оборони Петріот до Польщі на початку 2025 року. Там уже була така система, вона мігрує з одного місця в інше місце, але знову, бачите, німці намагаються посилити і хочуть посилити оборонні спроможності Польщі. Можливо, це стане початком передачі Україні літаків Міг-29. Але там проблема пов'язана з іншим, проблема також пов'язана із постачанням південнокорейських літаків до Польщі, які, як виявилось, не такі ефективні, як то хотілося б. Установки Петріот будуть розгорнуті на термін до 6 місяців для захисту ключового логістичного вузла, що забезпечує доставку матеріалів і боєприпасів і зброї в Україну. Звертаю вашу, друзі, увагу. На моє глибоке переконання, сьогодні Європа зацікавлена в тому, щоб Україна мала достатньо зброї з єдиною метою, щоб війна не поширилась на території їхніх країн. Є різні думки з цього приводу, що Європа, мовляв, не хоче це робити, але під тиском Трампа вона буде змушена це робити. Ну, я думаю, що всі розуміють фактор Трампа у Європі, тому заяви про подальшу підтримку України лунають все частіше. Фінансування в розмірі 50 мільярдів євро – це кредит від Великої Сімки, левляча доля цьому кредиті саме європейських країн, засвідчує мені особисто про те, що розуміння необхідності підтримки України є. Але, звісно, хотілося, щоб більше тиску було і на Росію, в тому числі санкційного. Але сподіваюся, що З приходом все-таки Трампа ситуація суттєво зміниться. Не тому, що Трамп такий хороший, тому що Трамп по-іншому будуватиме свою політику. Є приємні новини також із Близького Сходу. Як відомо, сирійські збройні групування, які виступають проти урядових сил і режиму диктатора Башара Аль-Асада, почали широкомасштабний наступ в провінції Алеппо. Ви вже про це читали, чули, певні коментарі лунають і навіть знаєте про те, що Башар Асад у четвер, 28 листопада, відлетів до Москви і сидить під кабінетом Путіна, чекає прийому. Я образно, звісно, про це говорю. Офіційно Сирія ніяк про це не повідомляє, але те, що опозиційні сили активно займаються нові і нові населені пункти, і, як пишуть ЗМІ, вони вже контролюють додатково 400 квадратних кілометрів території Сирії, засвідчує про те, що спроможності російських військ, присутніх у Сирії, суттєво зменшились на тлі того, що багато було військ перекинуто до України. Чи допоможе нам це, мається на увазі повстання опозиціонерів у Сирії, у припиненні війни Росії проти України, скажу, що не надто допоможе. Тому що загалом, ну так, інтерес Росії в Сирії є, зараз він там зменшився, Путіну більш важливо сьогодні контролювати більше території в Україні. Але історія дуже примітна. Мова йдеться про те, що у 2019 році між сирійськими опозиційними групуваннями, які підтримувала Туреччина, зокрема, та урядовими військами режиму Асада, було укладено угоду про, ну, скажімо так, заморозку там бойових дій. Сьогодні їх розморозили опозиціонери і в такий спосіб, звісно, що змінюють конфігурацію в цьому регіоні. В чому зацікавлена, до речі, і Туреччина. Туреччина на тлі протистояння з Росією може це використовувати, звісно, і в своїх інтересах. І будь-який кіпіш сьогодні, який не на руку Росії, нам, звісно, допомагає. Але ще раз скажу, там якихось глобальних зсувів через саме повстання опозиціонерів у Сирії я особисто не очікую. Дуже хочу помилятися, звісно, в цьому напрямку. Також дуже примітна інформація, яку сьогодні я також обговорив в ефірі 24 каналу, це візит міністра оборони Росії Білоусова до Корейської Народно-Демократичної Республіки. Офіційний візит, його там помпезно зустрічали біля літака з почесним караулом і так далі. Він вже провів зустріч зі своїм колегою північнокорейським. Я пов'язую цей візит саме з початком можливого переговорного процесу Сполучених Штатів Америки, зокрема Дональда Трампа з Кім Чен Іном. Про це вже Трамп офіційно повідомив, і його адміністрація заявила про те, що вони будуть дійсно розмовляти із диктатором КНДР про те, щоб стабілізувати ситуацію в Східній Азії. І, безумовно, цей діалог буде стосуватися співпраці КНДР та Росії. На даний момент відомо про те, що Північна Корея поставила вже до Росії 100 балістичних ракет, біля 5 мільйонів снарядів, 100 артилерійських систем і також іншу броньовану техніку. Тобто співпраця Північної Кореї, перепрошую, із Росією доволі сильна. І Північна Корея є основним допоміжним фактором Росії у війні її проти нас. Тому виб'ємо КНДР зі співпраці з Росією, і нам буде набагато легше. В цій частині бажаю адміністрації Дональда Трампа успіхів. Головне, щоб це вдалося зробити, хоча, як на мене, це буде непросто. В той же час Південна Корея почала допомагати нам непогано, скажу так. Зброю поки що не хочуть вони продавати, я думаю, це під тиском адміністрації Джозефа Байдена, вони цього не роблять, але надали нам першу допомогу фінансову у розмірі 100 мільйонів доларів, яка піде на соціальні потреби, не на військову сферу. Загалом ми маємо домовленість вже із Південною Кореєю про виділення нам додаткової фінансової допомоги у розмірі 2,1 мільярда долара. Чи це безповоротна допомога, чи це кредит, я вам точно сказати відверто поки що не можу. Але сумніваюся, що це безповоротна допомога, але в будь-якому випадку це дуже непогана історія. Так само, як і добра історія про приліт минулої ночі добрих безпілотників українських в місто Туапсе Краснодарського краю. Там були численні вибухи, і також по нафтобазі «Атлас», розташованій в Ростовській області. Зокрема, також було уражено радіолокаційну станцію зенітно-ракетного комплексу ЗРК «Бук-М3» у Запорізькій області. Працюють наші розвідники, працює СБУ, це дуже класно і круто. Знищили там наші гурівці ще якийсь там комплекс вартістю 1 мільярд гривень <clears throat> в перекладі на наші гроші. Це дуже круті історії. Але, звісно, хотілося, щоб завдавали ударів наші військові по енергетичних об'єктах на Росії. Я зараз говорю це абсолютно відповідально, для того, щоб росіяни також сиділи без світла. Це буде абсолютно нормальна дзеркальна історія на те, що вони роблять сьогодні на території України. Бо, як сказав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, спрогнозувати, коли ситуація зі світлом в Україні налагодиться, поки що неможливо. Тому що 28 листопада росіяни завдали масованого удару по енергетиці України і за офіційними повідомленнями були пошкоджені об'єкти інфраструктури у Рівненській, Львівській, Кіровоградській, Київській, Волинській, Хмельницькій, Івано-Франківській, Миколаївській та Вінницькій областях. Загалом зафіксовано пошкодження у 14 областях України, що дуже-дуже, звісно, сьогодні є великим навантаженням негативним на нашу енергетичну систему. Втім, будемо сподіватися, що її відновлять, тим паче гроші на відновлення виділяються великі нашими західними партнерами. На завершення, друзі, вам екстраординарна новина. Ви знаєте, що днями було оголошено про припинення вогню Ізраїлю проти Ливану, і навіть Хамас сказав, що він припиняє цей вогонь, але буквально Минулої ночі військово-повітряні сили Ізраїлю вдарили по об'єкту на півдні Лівану, що використовується Хезболою для зберігання ракет середньої дальності. Атака сталася після того, як сторони звинуватили одна одну в порушенні укладеного напередодні перемир'я. Тому там все поки що неоднозначно. Друзі, на цю хвилину поки що всі новини першої половини дня 29 листопада. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, долучайтесь до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!